Сьогодні ми говоримо про те, що корупція під час війни нікуди не зникла, а розквітла іще з більшою силою. Спортсмени, які мали привертати увагу до війни в Україні, нагадувати про Україну за кордоном, відстоювати нашу честь та гідність на міжнародній спортивній арені, змушені платити десятину тренерам і керівництву. Чому так відбувається? Сьогодні з нами на зв'язку призерка Кубку світу 2021, чемпіонка Паралімпійських ігор 2016, заслужена майстер спорту з парадзюдо Ірина Гусєва. Вітаю вас! Що відбувається в українському спорті зараз?
Я вже добре вивчила цю кухню, цю систему. У нас дуже погіршилися стосунки, тому що він почав дивитися на мене як на банкомат. І коли я вигравала нагороди, то тоді було цікаво. А коли я отримувала травми, то, ну, я бачила, що ставлення змінюється, починається якийсь моральний тиск. І, значить, в Токіо я виграла теж срібну нагороду. В мене була вже з ним, ну, з тренером моїм дуже важка особиста історія цього шляху до досягнення цієї медалі, того що мені зробили 5 операцій на правий плечовий суглоб. І я абсолютно самостійно їх оплачувала, реабілітацію проходила сама, підготовкою займалася самостійно. Тренер мій поставив на моїй кар'єрі хрест, як то вони люблять виражатися. І він не розраховував, що мій виступ буде вдалим, що я виграю нагороду.